Документи вимагають відеофіксації цього заходу. Вона буде здійснюватися виключно для службового користування, для розшифровки протоколу. Буде здійснювати відеофіксацію Хорошев Володимир Ілліч, начальник інформаційно-аналітичного відділу. Перед початком, так, і зразу, оскільки було багато запитань, довожу до вашого відома, що участь у громадських слуханнях, паспорти, от, тобто вони мають право тільки ті, хто зареєструвався і проживає на цій території, а також представники школи, так, мають право брати участь і голосувати. Решта людей, які не, не зареєструвалися, не повинні голосувати сьогодні на громадських слуханнях.
Наголосити, що цей проект складається з двох частин. Перший – це житловий будинок дев'ятидесятиповерховий, який розташований на території поруч з територією школи, територією закладу танцювального ансамблю «Барвінок» і будинком номер сорок шість. І друга частина цього проекту, складова верніше, це спортивне ядро, яке тут знаходиться в зоні бувших спортплощадок існуючих і які потребують негайної реконструкції. Крім того, хочу наголосити <clears throat> одну таку рису, що реалізація другої частини з фінансових міркувань неможлива без реалізації першої частини. Якщо відверто, якщо відверто, ну я вам розкажу так, як є. Відверто, що фінансування спортивного ядра передбачає, слухайте, будь ласка, уважно, потім прокоментуєте. Фінансування спортивного ядра передбачається за рахунок прибутку від будівництва житлового будинку. Крапка. А тепер, будь ласка, давайте кадри. Значить, тут у вас характеристика в е, тому, що на слайді я вам показую, бачите, це червоною крапкою будівля школи номер вісімнадцять, це кафе «Світанок», в цьому місці у нас Барвінок, от сорок шостий будинок. От рожевим кольором пляма житлового будинку з земельною ділянкою, яка на сьогодні влаштований. Поруч тренажерний майданчик для заняття активним спортом, рядом зона тенісних столів для настольного тенісу, доріжка для стрибків в довжину, баскетбольний майданчик, волейбольний і бадмінтонний майданчик з трибунами, майданчик для скейтборду.
І зі сторони дев'ятиповерхового будинку теж п'ятдесят на сорок метрів, довжина бігової доріжки двісті метрів. Наскільки я знаю, передбачається фінансування для його обслуговування постійного. Але головне, в першу чергу, його треба побудувати. Так. І фінансувати буде.
Назвіться, будь ласка.
Я не буду назвати провулок, живу тут рядом.
Ні, ви назвіться, щоб ми записали вашу офіційну думку до протоколу.
Братюк Микола, пані Братюк Микола проживає по вулиці Стахурського, п'ятдесят.
Задавайте ваше запитання.
Я так вважаю, це не запитання навіть, а скоріше констатація. Я так вважаю, що якщо люди
Почекайте, почекайте, вам буде надано слово пізніше. Ми, по, ми поки що слухаємо головного архітектора і задавайте йому, будь ласка, запитання. Потім, потім спеціально ми дамо слово для того, щоб ви висловили. Є, повинен бути якийсь порядок. Чи є запитання до головного архітектора? Прошу.
Ну,
Тільки назвіться, будь ласка. Павло Михайло Павлович, Павла Михайло Павлович, статутна позицію квартири заступник. Мене цікавить, якими
Депутати міської ради відхилили це питання. По якій причині? Ви можете назвати? Ні, так?
я не можу.
Мабуть, на це були вагомі причини. А я думаю, що так. Ну ви не захотіли на себе брати таку відповідальність. Бо це дійсно несе загрозу руйнування нашого будинку. Ви розумієте? Це дуже серйозні речі. І мене взагалі... І мене взагалі дуже бентежить те, що багато сидить людей, які взагалі не розуміють, що йдеться мова.
Раду мешканці мікрорайону, чиї інтерес що зачитає цю пропозицію. Ми не, ми не порушували положення. Чи, чи є, чи, чи є запитання до головного архітектора?
Хтось бере на себе цю відповідальність?
Я вам кажу, що буде виконане обстеження не тільки вашого будинку, а всіх суміжних будівель, які розташовані в зоні будівельного майданчика.
Роки
Ось
і давати мікрофон групи, яку не
Так, я прошу виступити міністром.
Е,
Бачу, що є люди, які хочуть зірвати сьогоднішні громадські слухання, вчиняють протиправні дії. Я прошу, я прошу зайняти всіх місця у залі. Спочатку я прошу зайняти місце в залі. Я веду, я, я, я веду громадські слухання, і ми з вами домовились, відповідь вже була. Які є ще запитання?
Хвилиночку, значить, території. Будь ласка, давайте ми скажемо, це дійсно є занедбана територія.
Включіть, будь ласка, перший слайд, щоб ми його